Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 23 червня сьогодні. Ще одна жахлива ніч, яких у нас попереду, боюсь, ще багато. Якщо ви ще не звалились з ніг після попередньої безсонної ночі, розкажу вам коротко, чим закінчились сьогодні пару епопей, під знаком яких пройшов попередній тиждень. Зокрема, з поверненням блудного міністра єднання і дніпровською депутаткою, яку відправили сьогодні в СІЗО за липову мобілізацію. Не забудьте підписатись, нагадую перед тим, поставити нам вподобайку, щоб це бачило і розуміло більше людей, закинути пару гривень на дрони для 12-го загону спецпризначення, всі посилання в описі під цим відео, і подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста. Прибуток від нього ми теж з Кастою передаємо весь хлопцям. Поїхали. Блудний міністр повернення Олексій Чернишов повернувся вчора з надважливого відрядження. Нарешті вдома, написав Чернишов, завтра повертаюсь до роботи в Кабмін. Кампанію дискредитації розберемо по фактах, правда завжди перемагає. Не завжди. А сьогодні він явився в НАБУ. В суботу на запитання журналістів, де ж міністр єдності і потужності подівся, Зеленський відповідав те, що мені сказав Шмигаль, у Чернишова відрядження. Відрядження закінчиться, повернеться. За кордоном у версії президента міністр єднання відкривав хаби в різних країнах і займався множинним громадянством. Завдання, на яке витратив кілька тижнів в Європі міністр єднання, за офіційною версією відкриття хабів незламності, сьогодні виглядає особливо гротескно. На тлі чергового жорстокого російського ракетного обстрілу, зокрема і столиці, і в першу чергу столиці, через який загинуло щонайменше 8 людей станом на зараз, понад 30 поранених, десятки залишились без житла, і це лише в Києві.
Саме страшне було це те, що я під тією плитою відкрив глаза і наді мною та плита. Ну, я не знаю, як мені здався другий шанс, і я цього, мабуть, це на все життя я це запам'ятаю. Як я вижив, це для мене фантастика. Я зараз дивлюся туди і розумію, що я вижив, це я маю щось важливе в цьому житті зробити. Бог мене для чогось лишив все-таки в цьому житті. Ну, я не знаю, поки що для чого, буду виясняти.
На цьому тлі особливо хаби незламності у Європі виглядають справою не першого, не другого і навіть не десятого пріоритету в списку того, на що мали б витрачатись зусилля і ресурси Кабміну. Хіба що ці хаби незламності готуються ще для мільйонів, яким доведеться поїхати, бо замість перехоплювачів шахедів ми відкривали хаби. Це може художнє перебільшення, але за великим рахунком в багато яких питаннях це так. Менше з тим, Чернишов повернувся, можна сказати, прямо в лапи правосуддя. Є очікування, що Чернишову мають вручити підозру. 13 і 17 червня взяли під варту двох його колишніх соратників у справі про виділення очолюваним ним Мінрегіоном землі в Києві забудовнику за хабарі у вигляді побудованих на тій самій землі квартир.
Коли обирали запобіжні підлеглим Чернишова, звучало, що сам Чернишов фігурує в матеріалах справи як той, хто був нібито організатором і віддавав їм вказівки. 20 червня під варту відправили і забудовника з можливою заставою у 100 мільйонів гривень. Нардепи стверджували на вихідних, посилаючись на джерела в уряді, що ще минулого тижня, 19 червня, НАБУ і САП надіслали на секретаріат Кабміну запрошення на Міністерство національної єдності України, яке очолює Олексій Чернишов, для того, щоб в понеділок, 23 червня, тобто сьогодні, він явився для вручення підозри в НАБУ. Цей документ був вже до години запитань до уряду у прем'єра і інших топ-посадовців Офісу президента, тому вони і розповідали про відрядження до кінця тижня. Так написав Ярослав Железняк. Зате зранку до справ приступив новопризначений четвертий вже 100% свій генпрокурор президента Руслан Кравченко. Він повідомив про це в соцмережах. Традиційного офіційного представлення генпрокурора не було. Пояснив Кравченко це в соцмережах так. По-перше, Зеленський у відрядженні, він поїхав сьогодні в Британію, а по-друге, цитата, «Ми не витрачаємо час на пусті формальності та відходимо від радянських звичок. Замість бюрократії – дії та рішення, замість урочистостей – відповідальність». Кравченко виклав цілий список своїх пріоритетів на новій посаді. Серед них зміцнення ролі прокуратури, повернення довіри до неї, контроль за використанням бюджетних коштів, нульова толерантність до корупції, захист інтересів бізнесу, справедливості в кожному кримінальному провадженні і невідворотність покарання для злочинців. Нульову толерантність до корупції справою честі вважав, здається, декларувати кожен генпрокурор. Ось я знайшла таку ж саму цитату його попередника Костіна. Ось те саме говорила 5 років тому Венедіктова. Остання успішно потім відмазувала від підозр «Слуг народу» і Татарова від звинувачень у хабарництві. Перший підписував підозри нардепам заднім числом, коли ті вже втекли за кордон. І замість взяти відповідальність за прокурорів липових інвалідів, поїхав послом у України, де не літають ракети. Тому що-що, а повертати довіру до прокуратури Кравченко почати і кінчити. А от нульову толерантність до корупції новий генпрокурор, можливо, матиме шанс продемонструвати вже цього тижня, залежно від того, як будуть розвиватись події з міністром єднання Чернишовим і його підозрою. Але найперше подивимось, що вчинить сьогодні НАБУ. Вдень близько четвертої Чернишов написав у Фейсбук, що він сам прибув до НАБУ особисто. Було багато чуток щодо можливих процесуальних дій по відношенню до мене, тож особисто прибув до НАБУ, щоб розібратися в ситуації. Моя позиція залишається незмінною. Все має вирішуватись в законний спосіб і правда має взяти гору. З повагою ставлюсь до роботи всіх наших правоохоронних органів, відкритий до взаємодії.
Тому, можливо, сьогодні, а можливо, найближчими днями ми побачимо, як всім учасникам цієї історії вдасться зберегти обличчя. Що ти думаєш про незалежність НАБУ зараз? От є Семен Кривонос. Якщо реально піде історія, ну, по такому правильному сценарію, що вони мають продовжувати цю справу доводити до кінця, і наступний, кому вони мають вручити підозру, це Чернишов. Де б він не був, тут, там, вони мають в тому напрямку працювати. І я так розумію, що Чернишов зараз може не повертатися, тому що сподівається, що тут якось з тим ж самим НАБУ про щось там домовляться, я не знаю. Чи можливо зараз домовитись з НАБУ? Чи може проявити там Семен Кривонос і НАБУ зараз от суб'єктність, продемонструвати яйця, чи навпаки, може з ними офіс домовитись, щоб вони не проводили обшуки у Чернишова, як це було тоді, ну, зараз не робили чогось іншого, бо обшуки вже провели, да. Ну, але можуть щось не робити, віддати справу чи ще щось таке.
Ну, дивись, силком забрати справу через генерального прокурора, тут я трошки скептичний, бо є відмінність історії Татарова Венедиктової тоді. На той момент у спеціалізованої антикорупційної прокуратури не було свого повноцінного прокурора. Пам'ятаєш, Банкова заблокувала вибори, 2 роки там якісь замінники були.
Да, і там був виконуючий обов'язки довго, да.
Да, і оце виконуючий обов'язки, да, от типу оця складна юридична конструкція, да, хто що має право, оце, ну, тобто вносила якусь там принаймні юридичну таку сумятицю якусь, що, ну, знаєш, от створює такий туман, на фоні якого можна щось десь шукати. Тобто, станом на зараз у САПа є керівник. Тобто тут уже генпрокурор, який просто буде отак от: Клименко, ну віддай справу сюди, дай, сказав, ну дай сюди. Типу, якщо він то буде так робити, ну це не просто діч, там юридично, мені здається, вже так от воно просто не вийде. Тому, ну, не схоже, да, на цей варіант. Є от ще таку гру, яку можуть по НАБУ влупашить якраз. Насправді, детективи тут вже продемонстрували суб'єктність. От ті, хто уважно слухав судові засідання, де оточення Чернишову запобіжки обирали, ну там призначали ці застави, там неодноразово прозвучало, що Чернишов організував. Ну, тобто матеріали справи побудовані так, що він організатор, і тепер питання виключно часу і місця, коли йому буде оголошена підозра. Ну, з ним треба перетнутися. Ну, чи потім вже переходити оце до заочного оголошення підозри, як іноді це робиться, коли людина втікає. От, тому НАБУ вже проявило суб'єктність, САП вже проявило суб'єктність. Що тут можуть зробити альтернативно обдаровані юристи з Офісу президента? Вони можуть, в принципі, зняти керівника НАБУ, умовно кажучи. Ну, Кривонос, він заходив туди певним чином, як людина однозначно яка асоціювалася з Офісом президента. Якщо зараз у Зеленського і Єрмака є відчуття, що Кривонос посидів на посаді, потерся з набуїнами, за цими проклятими американськими цими проститутками, оце от, типу, і став уже це самостійний, да, у них може народитись відчуття, що його треба назад кудись стойло, і або, умовно кажучи, дуже сильно рекомендувати по телефону, щоб написати заяву <laughs> за власним, да, або, ну, дуже сильно пошукати в архівах СБУ якісь матеріали на Кривоноса, аби прискорити його відставку.
Ну і в продовження другої історії. Суд відправив сьогодні під варту депутатку Дніпропетровської облради Маріанну Кізіярову Мірошніченко в минулому, яку підозрюють у фіктивному проходженні військової служби заради покращення іміджу. Ця історія вигулькнула минулого тижня, коли ДБР вручило депутатці підозру.
У тебя на днях, может сегодня, может завтра, там должен зайти боец, вернее бойцица.
Суд призначив сьогодні Кізіярові 52 дні під вартою або 757 тисяч гривень застави. Сама вона у своїх соцмережах останніми днями всі звинувачення відкидала і викладала фото, де вона то у формі, то на стрільбищі, то писала довгі дописи про те, як вона допомагала Збройним силам і натякала на те, що все це замовлення. Сьогодні, одразу після завершення суду, вона опублікувала на своїй сторінці у Фейсбук допис зі знаком «Перемога» і зі словами «Все буде добре, поїхали по справам». Суд заборонив показувати її обличчя, тому воно тут заблюрене, можливо, через те, що вона типу військова, але в її соцмережах ви знайдете багато її обличчя, часто в формі і показово зі зброєю. Минулого тижня ДБР звинуватило цю депутатку в тому, що вона фіктивно мобілізувалась заради покращення іміджу, і оприлюднило аудіозаписи, на яких було чути, як заступник командира однієї із військових частин просить начальника навчального центру посприяти йому у тому, щоб депутатка лише числилась за документами як така, що проходить базову військову підготовку, але участі у навчаннях не брала. Мобілізовано вони між собою при цьому називали «бійциця». Окрім іміджу, за час служби депутатка отримала понад 200 тисяч гривень виплат. Соцмережі Кізіярової дійсно рясніють фотографіями, де вона у військовій формі і зі зброєю. Навіть на аватарці у Фейсбук вона з автоматом. На звітах про депутатську діяльність вона теж на фото у формі. При цьому на плівках, які ДБР продемонструвала, депутатка сама відверто і прямим текстом розповідала про свою службу матері так, що було зрозуміло, що мобілізувалась вона фіктивно.
Я 1 числа уже стала військовослужбовцем, я туда ради имиджа в том числе шла. Там документики были мне вручены, там присяга была без меня, там, как говорится, и то, и сё. Там все было прослежено все равно, чтобы я не уехала в десантно-штурмовую.
Принаймні в оприлюднених телефонних розмовах вона фактично хизувалась перед матір'ю тим, що стала військовослужбовицею заради іміджу. Учебку, де вона, з її слів, пробула 2 години, називала найстрашнішим місцем, а в одному із фрагментів переказувала свою розмову із командиром, в якій той називав її «ще одна мертва душа». Радіо Свобода оприлюднило сьогодні відео із зали суду, де депутатці обирали запобіжний. Під час засідання Кізіярова заявила, що вона є солдатом, що у військовій частині, куди її направили, вона працювала лінійною телефоністкою, що згодом її демобілізували за сімейними обставинами, пояснити, за якими саме обставинами, вона відмовилась. А ось так Кізіярова відповідала на запитання про те, яку ж їй видали в армії зброю.
Так, скажіть, будь ласка, вам видавалася зброя особиста?
Так, так.
А яка?
Автомати.
Які автомати?
Автомат Калашникова.
Які?
В смысле, який?
АК-74, АКМ, просто АК, АКСУ.
Ні, ну, я думаю, АК-74, але, ну, ні, я не, ну, зараз я можу, не можу відповідати.
Ви думаєте чи ви впевнені? Це не таємниця, якщо, ну, я не знаю. Можете сказати, що ви не хочете відповідати, ви на це не
Ну, я не хочу відповідати, але я знаю, що це був автомат, як завжди, старі.
Зрозуміло.
Не
Ну, калібр пам'ятаєте?
Ой, господи. 7,62, 7, вот 7,62, 70. Ну, в общем, ні, цифра це не моє.
Не, цифри це не ваші. Дякую.
Підозру депутатці вручили, нагадую, за ухилення від мобілізації. Разом із нею підозрюють ще керівника навчального центру та тодішнього заступника командира військової частини, тому далі, ймовірно, буде. Закінчу, попри ці мертві душі, умовно хорошим. Як би парадоксально це не виглядало на тлі попередніх двох новин, видання «Європейська правда» написала сьогодні, що наприкінці червня під час саміту Європейської ради лідери держав Євросоюзу планують затвердити документ, в якому будуть потужні, зараз без іронії, меседжі щодо прогресу України в перемовинах про вступ до ЄС. Зокрема, щодо нашої готовності до відкриття тих самих перемовних кластерів. З поганого, документ буде підписаний усіма членами Євросоюзу, крім Угорщини.
Про це виданню розказали самі єврочиновники. Угорщина швидше за все не поставить свій підпис під цим документом. За правилами процедури розширення, будь-яке просування на шляху до вступу вимагає одноголосної підтримки державами-членами, але Україна може продовжувати перемовини про вступ на неформальному рівні. Якщо буде потужний меседж усіх 26 інших держав, це дасть мандат на те, щоб продовжити роботу в такому неофіційному порядку. Так пояснював цей чиновник «Європейській правді». В травні ж це саме видання повідомило, що в Брюсселі розробляють альтернативний сценарій проведення переговорів про вступ України в ЄС в обхід Угорщини, так званий план Б, який дозволить почати переговорний процес з нами, навіть якщо Будапешт продовжить блокувати спільне європейське рішення. Я це до чого? Бідна наша країна, якій доводиться вигризати своє нормальне європейське майбутнє одночасно у Путіна, у його посіпак у Європі і у власних корумпантів. Але ми впораємось. У мене все на тому на сьогодні. Нагадую про донат на дрони для 12-го загону спецпризначення. Підписатися на «Є питання», поставити нам вподобайку, щоб нас з вами ставало більше, і подивитися наші фірмові футболки на маркетплейсі Каста, прибуток від продажу яких ми теж весь передаємо з Кастою 12-му загону на дрон. Тримайтесь, все буде Україна, бережіть себе цими ночами, будь ласка. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.